Провіряйте, нейтральна. Заводьте, ось, повертайте ключ. Все, вижимайте сцепление, до себе включайте скорость.
З самого дитинства мені подобається техніка. Це не тільки трактори, це вся техніка, яка літає, їздить. Мені постійно говорили, що навіщо тобі чоловіча робота? Ну, то як? Немає чоловічої чи жіночої. Робота вся важка, і жіноча, і чоловіча. Просто кожна по-своєму.
А ну, сейчас сцепление выключай, вставай тут. Нажимай сцепление, не-не, сцепление. Давайте, следующее. До себе скорость включайте. Шоста скорость, все. Потихонечку бросайте педаль. Так, поїхали, все.
Як дев'ятий клас випускалися, ми одразу сіли обговорювати питання, хто буде ким займатися. Я твердо казала, що я піду трактористкою. З мене всі однокласники сміялись. Я говорю, ні, мені це сподобалось, я йду на тракториста. Ви мене вже не остановите. Перший раз, як сіла, дуже страшно було. Я не знала навіть, що з ним робити, і як, і що. Ну, підхопила, а далі вже пішло нормально.
Сейчас там як під'їжджаєш, е, вижимай сцепление, тепер тормози. Ой. Тут провіряєте масло, от щоб двигатель провіряти. Це саме таке, що головне. Везде, от передку масло треба, щоб перевіряти було. Мосту, передку, ну і двигателю. Це саме таке основне.
Ти бачиш, о, наш трактор, той, що в ліцеї, він якийсь туди, і там, і ти можеш ноги тут нормально розставити, а тут він якийсь узенький взагалі.
І там газ, там газ дужче дає. А тут взагалі.
Ліза, так а зачем эти два тормоза?
Это задній.
Это задний. А ти, ти точно уверена? Навчання, звісно, туго йде. Якщо б навчалися так, то більше ж понятно було, як, що розказують. А так відправляють файли, ти дивишся і нічого не розумієш. Коли приїжджаєш, мастер розказує, тоді вже все понятно. Ну, ми приїжджаємо раз за два, може в неділю один, і тоді таке щось береться вже для себе.
Трактористи не тільки на полях потрібні, вони ще й на заводах і на всяких тих роблять.
У нас фермерів багато в Каплунівці. Я думаю, що роботу знайдеш легко. Козіївка, Пархомівка, куди хочеш їдь.